От я зараз прогулююся в лісі, такий гарний спів, і захотіла трошки взяти відпочити. І почала шукати пеньочок, щоб присісти на нього. Знаєте, що саме цікаво? Що масу пеньків я побачила, а до того я їх там два-три бачила тільки. Ну. Який же ж висновок з цього всього? А висновок той, що на, на що направлена наша увага, те й ми помічаємо. І ще хочу сказати за те, що от коли я хочу, ну, десь там іду, порішати там якісь справи, то я собі в умі говорю, що я приходжу і переді мною немає черги, і я швидко всі питання вирішую. І ви знаєте, і так воно є. Я приходжу, ніякої черги, і я всі питання собі вирішую, які мені потрібно. Тому запам'ятайте, де ваша увага, там ваша енергія. Про що ви думаєте, то ви й притягуєте. Користуйтеся!